Чернівецька влада обіцяє за кілька місяців зремонтувати найпроблемніші міські дороги. Першочергово робитимуть ямковий поточний ремонт. Також комунальники планують завершити реконструкцію вулиць Каспрука, Боярка та провулку Ентузіастів. Продовжать роботи на Богдана Хмельницького, а повністю відремонтують вулиці Коцюбинського та Хотинських Комсомольців. Комунальники оголошують початок сезону з ремонту міських доріг. Першу робитимуть ямковий ремонт. Одна з таких проблемних вулиць, де наразі ліквідовують вибоїни – кільце на проспекті Незалежності. Також першочергово комунальники приділяють увагу дорогам, де найбільше громадського транспорту.
Ось чому саме перший об'єкт – це є переїзд по вулиці Чкалова, другий буде по вулиці Винниченка. Там теж дуже гостре запитання. На даний час проходять підготовчі роботи. Я думаю, ми сьогодні години з 3-ї почнемо асфальтування.
Для виконання усіх цих робіт асфальт виготовлятимуть на нашому заводі, який щойно запрацював після зимової перерви. Виробництво, кажуть комунальники, є достатньо потужним, але проблема в іншому, а саме у складових асфальту. Вітчизняний бітум не надто якісний, а купляти його за кордоном дорого. Це одна із причин того, що наші часом і відремонтовані дороги швидко псуються.
От нарікання, що ой, асфальт поплив, тому що у нас температура 32 градуси, або взимку він розвалюється, тому що мінус, так в Турції температура за 40 і асфальт не пливе, і в Фінляндії теж не теплі зими, але асфальт стоїть. Тобто починати треба взагалі від нормативної бази, від вимог нормативних до складових асфальту.
Також проблема наших доріг полягає в неякісній основі, на яку, власне, накладають асфальт, а саме в подушках. Їх у місті встановлювали за часів, коли транспорту було значно менше, а тому тепер вони просто не витримують навантаження. Та все ж владники обіцяють відремонтувати дорожнє покриття. Цьогоріч на це передбачено 54 мільйони гривень. Також додатково планують залучати гроші з державного бюджету.
Мої всі звернення до Кабміну, до Міністерства фінансів. Я впевнений, що в цьому році нам вдасться долучити ще як мінімум 20 мільйонів гривень для того, щоб зробити дороги в нашому чудовому місті.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.